Всім привіт! З вами newsulika. Я вас запитала у Telegram, чи ви не хочете, щоб я зробила знову другу частину моя ос різних персонажів, і ви не були проти. Я вас попросила у Telegram, що ссылка в описанні, щоб ви мені відправили фото персонажів, які ви би хотіли побачити мене. Я взяла лише три персонажі, як завжди. І чого ми чекаємо? То що, давайте не будемо гати час, а ліпше починаємо. Хацуне Міку. Я захотіла зробити її у мою ос. Не знаю чого хотіла. Цей персонаж Хацуне Міку. Відома віртуальна співачка та ікона японської поп-культури. Вона є одним із відоміших персонажів, створених за допомогою програмного забезпечення, яке дозволяє створення вокальні композиції. Хацуне Міку була створена японською компанією
Crypton Future Media.
у 2007 році. Автор її Гірокі Іто. Він хотів розробити продукт, який буде цікавим не лише професійними музикантами, але й звичайним користувачам. От міні-опис її. Що я створила? Я хотіла створити її якось так, коли вона співає, усі вмирають, <laughs> але не так зразу. Вона має дивну роботу. Коли вона була дитина, я що кажу про те, як уявила мого персонажа. Коли вона була дитина, вона перший раз убила свого батька. Вона не розуміє, чого це сталося, але коли вона стала дорослою людиною, вона помітила те, що ніколи не думала про це. Коли вона дає питання, а потім співає, то ця людина вмирає, бо він збрехав. І вона має свій бізнес так. Отак я собі уявила, як вам ідея? <laughs> Хуйня, я знаю. Стокін Ангри. Це думав персонаж. Сподіваюся, що я правильно озвучила. Стокін Ангри. Одна із головних персонажів аніме. Вона є молодшою сестрою Панті, і разом вони є вигнаними ангелами, які борються з привидом, виконуючи завдання для повернення на небес. Главний герой Панті та Сконгін, виконуючи завдання на землі, щоб зробити мертві душі і таким чином отримати шанс повернутися на небес. Це основна мета їхньої дії у серії. Так, опис міні, бо я так захотіла. Що я створила? Наскільки я розумію, то вони б'ються з привидом. Я хотіла зробити її версію привида. Її. Знаю, як це тупо звучить, але хай вже буде так. Я не знаю, як мені пояснити. Вона, типа, нікого не буде чіпати, вона просто версія привида. Чи тінь.
І останній персонаж на сьогодні Пеппер. Вона із Brawl Stars. Я не граю в цю гру, але моделька мені подобається. Пейпер стріляє з її парасольки рушниці. Чим далі знаходиться ціль, тим більше шкоди вона дає. А більше я не знаю, що сказати. Але я сподіваюся, що мене не будуть бити, що я мало інформації даю. Що я створила? Мені подобається стиль її. Я захотіла зробити. Якщо вона стріляє із парасольки, а у мене буде літати. Коли моя ос буде стрибати, а її парасолька буде вверх вести. От усі персонажі, які я забрала. Напишіть коментарі, які вам найбільше сподобалося. Мені двоє. От кінець відео. Не думала, що відео буде таким великим, але сподіваюся, що вам було цікаво. І мені здається, що буде третя частина, бо я хочу і ці зробити персонажі, і ці, і цю. Давайте так, якщо вам сподобалося це відео, то я буду робити знову, але це не точно. То що, ми маємо прощатися. З вами була Newsulika. Всім пока і чмок.